Трошечки з вами попрацюємо ще з юридичними задачами. Значить, знову таки, опираючись на статтю 7 18 Закону України про громадянство, дайте відповіді на запитання таких юридичних задач, таких ситуацій. Перше. Під час навчання в університеті Марина побралася з громадянином Куби. Після закінчення навчання подружжя виїхало на батьківщину чоловіка. За рік по тому в них народився син. Чи не буде дитина громадянства України? Так, Денис перший, будь ласка.
Якщо Марина не вийшла із громадянства України, тоді дитина не буде громадянства України.
Так, тому що мати зберігає своє громадянство.
Мати зберігає громадянство.
Згідно якої статті?
17-ї.
Так, не 17-ї, неправильно.
Сьома.
Згідно якої статті?
Згідно статті 7.
Статті 7 Закону України про громадянство. Слідуюча ситуація теж така цікава. Батьки 17-річного Богдана вирішили виїхати на постійне місце проживання до Молдови, звідки родом батько. Вони подали заяву про вихід з українського громадянства і набуття молдавського громадянства. Хлопець готовий переїхати до Молдови разом із батьками, але не хоче втрачати українське громадянство. Чи можна вирішити це питання відповідно до його бажання? Думаємо хорошенько. Ми можемо навести два аргументи в цій ситуації. Так? Альона, будь ласка, працює на сьогодні активно, Каріна теж допомагає, будь ласка.
Згідно статті 18, що діти віком від 14 до 18 років мають право самі вирішувати, набувати їм або позбавлятися громадянства.
А другий аргумент, правильно, який ще? Який другий аргумент? Його тільки що нам говорив Денис. Це стосується і даної ситуації. Будь ласка, Каріна, виїзд за кордон, що? Виїзд за кордон, він не
Не позбавляє громадянства.
Не позбавлятися громадянства.
позбавляє, я слухаю від вас, не позбавляє громадянства в Україні.